Слава Богу. Промінчик притулився до стіни, маленький блиск на сірому бетоні. А взагалі за мурами тюрми глибока пустка стукає у скроні. Залізні грати, брязкання ключів. Я знав, я знав, що поведуть на гільятину, і неважливо вдень чи уночі. Живцем палитимуть, чи у море скинуть. Я пил землі. Яка у мені суть? Малим на землю став, пішов по тверді, помру, і над землею понесуть, і закопають в землю після смерті. Зімкнути коло. Висновки прості. Я глина і вода, і море стресу. Якщо немає вічності в житті, то в існуванні теж не бачу сенсу. А є душа, куди ж подіти гріх і совість, що конає від розпуки, я вбивця, злодій, на руках моїх є кров, куди ж сховати кляті руки? Така шпарина, а потрапив блиск, туди, де не буває сонця й часу. Я нелюд і злочинець. Я чоловік, який в житті не скористався шансом. Прийшли по мене, взяли, повели. Подумав, що востаннє бачу небо, заплющив очі і почув: «Живи, бо розп'яли Ісуса замість тебе». Спочатку не повірив. Ці слова змінили вирок Понтія Пилата. Помилуваний. То була перша голова, яка вціліла по Христовій благодаті. Та найстрашніше, він поніс мій гріх, я ж знов пішов грішити і страждати, ні, не вбивати, лиш в думках своїх злукавити, образити, збрехати. Заплутався і хащами поліз, читав душі незрозумілі мантри. Він знов промовив: я гріхи поніс минулі й ті, котрі ти зробиш завтра. Я немічний. Ісус узяв вину, лишилось вірити у нього. Він переміг у мені сатану, він сила духу, пісня перемоги. Упав тягар безвиході, а втім, він гірший був, ніж ланцюги і ржаві. По вірі я став чистим і святим. По плоті я злочинець. Я Варава. Амінь.